Святкування їжі та національного місяця латиноамериканської спадщини за допомогою Ale Graf. Їжа як культура, мексиканська кухня та повернення до основ. Їжа – це набагато більше, ніж просто спосіб задовольнити голод. Це мова, яка говорить про нашу історію, нашу сім'ю, наші традиції та нашу ідентичність. Особливо це стосується латиноамериканської культури, де кулінарія є невід'ємною частиною повсякденного життя та способом вираження любові та спільноти. Нещодавно я опинився зачарованим інтерв'ю з Ale Grafом, талановитим мексиканським шеф, кухарем та блогером, і її слова глибоко торкнулися мене. Вона розповіла про свою роботу, про важливість їжі в мексиканській культурі та про те, як вона ділиться своєю культурою з іншими. І це надихнуло мене думати про роль їжі у власному житті та про те, як ми можемо повернутися до традиційних моделей харчування, щоб знову зв'язатися з нашою історією та культурою. У мексиканській культурі їжа знаходиться в дезоксирибонуклеїнова кислота. Це не просто колекція інгредієнтів та рецептів, це спосіб спілкування, спосіб вираження любові та способу збереження спогадів. Як справедливо зазначив Ale Graf, для мексиканців їжа – це спосіб пам'ятати, хто ми є з давніх часів, коли предки приносили подарунки до богів, до сучасних сімейних зборів, їжа була способом висловити любов та спільноту. Я пам'ятаю, як у дитинстві бабуся завжди пахла томатною пастою та ароматним базиліком. Вона готувала величезні горщики з соусу, які потім використовувала для виготовлення макаронних виробів, лазаньї та інших страв. Я все ще пов'язую цей запах з теплом, любов'ю та сімейним щастям. Це було не просто готувати, це був ритуал, спосіб висловити свою любов до нас. Незважаючи на те, що сьогодні ми живемо в епоху глобалізації, і ми можемо знайти майже будь-яку їжу в будь-якій точці світу, важливо пам'ятати наші коріння та оцінити нашу кулінарну традицію. Я вважаю, що ми повинні прагнути забезпечити, щоб їжа була не лише смачною, але й здоровою, і що вона відображає нашу культуру та історію. Сучасний світ пропонує нам величезну кількість напівфабрикатних продуктів та продуктів, що містять шкідливі добавки. Це, безумовно, зручно, але це також змушує нас втратити зв'язок із справжньою їжею, з продуктами, які були доступні для наших предків. Мені було дуже цікаво дізнатися про роботу Ale Graf, який створює мексиканські страви з нотатками на основі рослин. Це не лише смачний і здоровий спосіб їжі, але й спосіб зберегти традиції та передати їх на майбутнє покоління. Її історія про те, як вона почала готувати та розробляти власні рецепти після того, як її синові діагностували молочну алергію, справді надихає.
Вона перетворила необхідність у пристрасть і створила власний блог з їжею, де вона ділиться своїми знаннями та досвідом з іншими. Мене особливо вразила її думка, що їжа на рослинній основі може бути красивою, задовольняною та глибокою. Вона не розмовляє про рослинну або веганську, вона веде зі стилем, подаючи людям миску з супом з квасолі, після того, як вони закінчать його, посміхаючись і кажучи: «Вітаю, ви щойно провели свій перший веганський обід». Це магія показати, якою може бути красива, задовольняюча та глибока мексиканська їжа на рослинній основі. Я вважаю, що це дуже важливий підхід, який дозволяє людям поступово рухатися до більш здорового та більш розумного харчування, не відчуваючи себе обмеженим або позбавленим чогось важливого. Ale Graf також наголосив на важливості використання таких інгредієнтів, як маса, кукурудза, перець чилі, помідори, кабачки та квасоля. Маса, за її словами, є основою багатьох улюблених мексиканських страв, і її можна використовувати для того, щоб зробити все, від сопу та хуараш до тортів та пельменів. Вона також зазначила, що мексиканська кухня нескінченно налаштовується і що кожен може створити власну тарілку з улюбленими начинками. Я повністю згоден з нею. Мексиканська кухня не тільки смачна, але й всеосяжна, радісна і заснована на обміні. Що мені було особливо цікавим, це її думка, що справжнім бар'єром для здорового харчування є етикетки та абсолюти. Коли ми обрамляємо харчові звички як усі або нічого, люди вимикаються. Але якщо ми перенесмо фокус на лише одну здорову, барвисту страву, одну, яка сповнена барвистих фруктів та овочів, які додають текстуру, аромат та радість, тоді це буде відчувати себе більш доступним та захоплюючим. Я думаю, що це дуже важлива порада для всіх, хто хоче змінити свої харчові звички. Не намагайтеся змінити все відразу. Почніть з невеликою кількістю здорової їжі на день і поступово додайте у свій раціон більше фруктів та овочів. Ale Graf також сказав, що ми повинні прагнути забезпечити, щоб їжа була не лише смачною, але й здоровою, і що вона відображає нашу культуру та історію. Я повністю згоден з нею. Ми повинні повернутися до традиційних моделей харчування, щоб знову зв'язатися з нашою історією та культурою. Нам потрібно оцінити продукти, доступні для наших предків, і використовувати їх для приготування смачних та здорових страв. На закінчення я хотів би сказати, що інтерв'ю з Ale Grafом було дуже надихало для мене.
Вона показала мені, як їжа може бути не лише способом задовольнити голод, але й спосіб висловити любов, зберегти традиції та знову зв'язатися з нашою історією та культурою. Я сподіваюся, що її поради допоможуть мені та іншим зробити свої дієти здоровішими, більш розумними та смачнішими. І, звичайно, я продовжуватиму експериментувати з мексиканською кухнею та шукати нові способи використання інгредієнтів на рослинній основі. Мене особливо цікавило рецепт Ale Graf для хибіскас чеймові. Це звучить як чудовий спосіб додати поп, аромат і колір моїм стравам. Думаю, я спробую зробити його на вихідних і використовувати його як базу соку або топ, топ, і я сподіваюся, що цей рецепт надихає інших експериментувати з новими смаками та інгредієнтами. Національний місяць іспаномовної спадщини – це чудова можливість вчитися, вирощувати та відкривати свої серця для інших культур. Це час визнати багатство та різноманітність латиноамериканської спільноти та що ми можемо навчитися один одного. Настав час відсвяткувати наші загальні цінності та наші відмінності, і в кінцевому підсумку час висвітлити, наскільки більше у нас спільного, ніж ми часто усвідомлюємо. І їжа, звичайно, є одним із найяскравіших проявів цієї громади.